Чи знизять мобілізаційний вік до 23 років у 26-му році?
А що потім? Індусів завозити в Україну, бо нема кому працювати.
Чи бачила ти хороші новини з фронту?
Так, з'явився новий сценарій.
Сонечко, в який момент країни НАТО таки зрозуміють, що цей компроміс неможливий?
Це не спекуляції, це дуже реальний сценарій.
Ми побачимо якісь активні дії.
Коли приєднається НАТО, коли на НАТО нападуть, не означає, що нічого не відбувається в кулуарах.
Чи призведе надмірна обережність НАТО до того, що Росія відчує безкарність і піде на більш зухвалі провокації?
Путін бачить їх як безхребетних. Це все буде продовжуватися.
Чи бачиш ти, що якась країна Європи в небезпеці?
Реально в небезпеці, так.
Те, як саме працює система соціального рейтингу, тримається в таємниці і може легко використовуватися владою в своїх інтересах.
Велике перезавантаження. Вам відома, мабуть, така фраза. Так, і вони планують правити світом. Коли в людей не буде майна, банківському сектору невигідно, щоб готівка взагалі циркулювала, тому що з кожної транзакції вони мають відсоток.
Від раба Божого до раба державного. Ти знаєш, нам твої практики сьогодні вкрай необхідні.
Якщо ти якесь криве слово комусь сказав, тебе за це можуть посадити. А от злочинця може не бути кримінальної відповідальності.
Залишилося в нього мало часу. І в нас всіх мало часу.
Мій світ перший метафізичний.